Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Ми часто чуємо від поліції про затримання та примусову доставку до Т Ц К у зв'язку з розшуком особи. За що можуть затримати, який порядок та чому дії поліції при затриманні на так звану вимогу Т Ц К незаконні. Розберемо, як завжди, коротко і по суті. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал. Там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Повноваження. Затримувати можуть виключно наступні органи: поліція, С Б У, прикордонники, воєнізована охорона режимних та охоронюваних об'єктів, військова служба правопорядку. Стаття двісті шістдесят два КУпАП. Тож запам'ятати цей перелік вкрай легко, на п'яти пальцях руки. Т Ц К до таких суб'єктів не відноситься. Ви запитаєте, а чому ж поліція тоді затримує і доставляє до Т Ц К? Відповім буквально за дві хвилини, а поки скажу за строки. Три години. І не інакше. Вас можуть затримати максимум на цей проміжок часу. А строки затримання обчислюються не з моменту доставки вас до відділку, а з моменту зупинки, тобто фактичного обмеження у пересуванні. Чи можуть затримати надовше? Так, до трьох діб, але з обов'язковим повідомленням прокурора та виключно у випадках порушення правил обігу наркотичних речовин або незаконного перетину кордону. Ми ж про це не говоримо. Три правила, які прошу запам'ятати. Ви можете і маєте право, і повинні. Перше – користуватися правовою допомогою. Друге – знайомитися з матеріалами справи. Це вкрай важливо з огляду на подальший розбір ситуації по Т Ц К. Та третє – повідомити родичів про ваше затримання. Стаття двісті шістдесят один КУпАП. Коли застосовується затримання? Знову всього п'ять випадків. Це стаття двісті шістдесят КУпАП. Перше – припинення правопорушення. Друге, коли вичерпано інші заходи впливу. Третє – встановлення особи. Четверте – для складання протоколу, якщо неможливо цей протокол скласти на місці. І п'яте – задля своєчасного розгляду справ та виконання постанов. Підстави затримання. Однією з підстав затримання поліції, визначених статтею двісті шістдесят два КУпАП, це порушення військового обліку та законодавства, законодавства про оборону. Але вказана норма суперечить меті застосування затримання. Чому? Перше. Затримання – це крайній захід і застосовується виключно для припинення правопорушення. І лише за умови, коли вичерпаний повний перелік інших засобів впливу. Саме для чого і створено фактично Кодекс про адмінправопорушення, КУпАП. Друге, це розширили перелік підстав лише у березні двадцять першого року. Але сам кодекс не адаптували. Тобто у старий кодекс запхнули нову норму, а те, що процедурно вона не врегульована, нікого не цікавить. Розбираємо на прикладі. Вас зупинив поліціянт і повідомив, що ви у розшуці, як ухилянт, тому має вас затримати та доставити до Т Ц К. При цьому жодних доказів та матеріалів для ознайомлення надати не може, чітку підставу оголосити не може, викликати адвоката не може, лише вимагає з ним їхати. Що потрібно знати при затриманні? Перше. Обов'язково складається протокол про затримання. Друге. Роз'яснюються права. Згадаємо за обов'язкову правову допомогу. Третє. Надаються для ознайомлення матеріали та повідомляються підстави. Тобто, при затриманні поліціянт повинен надати можливість скориста-, скористатися правовою допомогою, надати докази та повідомити родичів. А що він здатен вам пред'явити? Тільки те, що у нього в планшеті, в базі якийсь там Армор, зазначена інформація про Т Ц К і стаття Адмінкодексу, наприклад, стаття там двісті десята. Іншої інформації про обставини справи, що саме ви вчинили, за яких обставин, на які, та які є докази вчинення вами там цього правопорушення, чи ухвала суду вам не надають. Саме тому поліція і намагається доставити до Т Ц К без складання протоколу, адже це пахне наслідками у вигляді незаконного затримання. Тож осіб, які світяться в базі як розшукувані, не можуть затримувати. Це підміна понять. Раджу, до речі, глянути моє відео, посилання буде в кінці. Вас можу-, можуть лише доставити, але доставка передбачає добровільність вашого прибуття, а не затримання. Бажаєте дивитися авторські відео без води, коротко і по суті, підписуйтесь на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.